Схема роботи генератора. Генератор у нас Matari, інверторний на три і вісім кіловата. Є перемикач мережа генератор і є дзвоник. До дзвоника ми ще доставили додатково імпульсне реле. Ну, його можна налаштувати, щоб він не постійно дзвонив, а дзвонив там три секунди дзвонить, три секунди перерва. Так? І він буде краще, його буде чутно, і він менший шанс, що він перегорить, тому що він не буде перевантажений. І поставили обмежувач по потужності. Тобто, якщо у нас потужність буде перевищена, замість того, щоб глох генератор чи щось там, автоматика генератора спрацьовувала, у нас буде обмежувач відсікати цю потужність. Якщо буде чутно, що генератор працює, а електрики в домі немає, то значить щось треба вимкнути зайве. І тоді все буде працювати. І зараз робимо пуск, тестовий пуск. У нас імітуємо, що у нас зникла мережа. От. Треба в першу чергу завести генератор. Так. Перемикач он. Зараз бачимо, що генератор у нас працює. Зводимо автомат, щоб якщо з'явиться мережа, і переключаємо на генератор. У нас одразу з'явилося світло, все в нас працює. І тепер імітуємо, що в нас, у нас з'явилася мережа. Працюємо від генератора. Розуміємо, що у нас мережа є. Виключаємо дзвоник і перемикаємось на роботу від мережі. Генератор можна виключати.
Для того, щоб налаштувати обмежувач напруги, в першу чергу треба змінити частоту з п'ятдесяти герц на автоматичну частоту, для того, щоб воно коректно працювало. Заходимо в налаштування і замінюємо. По-друге, нам треба замінити потужність, яку будемо обмежувати. Виставляємо потужність три з половиною кіловата. Можна верхню межу двісті п'ятдесят вольт залишити, а нижню межу треба підняти до ста дев'яноста п'яти, тут я не показав. Інших налаштувань робити не треба. Жовта лампочка рівня мастила трошки світиться, але це відсвічує від зеленої. Коли дійсно не буде масла, вона загориться яскраво.
Шум від генератора.
Основна частина тут. Але якщо зайти до щитка і зачинити двері, то генератора майже не чутно.